Ти ж, здається, до війни ти встигла відкрити свою театральну студію і всі ці плани.
Коту під хвіст.
Ти готова була йти з автоматом в руках, стріляти і вбивати.
Іноді я БТРом буваю.
Тобі доведеться такою кулею вистрілити в голову людині.
Типаж Джульєти, прощаємось з ним.
Цей момент, в тебе ж був хлопець.
Це цікава історія. Президент міжнародної фармацевтичної компанії
У нього є дуже відомі люди в друзях.
Камалія, Захур.
Камалія? Як українська Леді Гага?
Фу, я не можу таких людей сприймати.
Що?
Якщо наша нація має так от відчиститись, то нахер просто хай йдуть.
Це позиція, ми віримо в перемогу. Привіт, я Слава Соломка, і сьогодні покажу вам тендітну дівчину, яка допомагає Збройним силам значно більше, аніж українська Леді Гага. Це проект «Свідомі».
Ярина Гордієнко, двадцять сім років. Народилася у Сумах. Вищу театральну освіту здобула у Харкові та Києві. Мріяла про акторську кар'єру та з двадцять четвертого лютого вийшла на волонтерську сцену. Ліпила вареники, плела сітки, розвозила гуманітарку та допомагала військовим. Дівчина впевнена, свої овації ще зірве. Та спершу після закінчення війни об'їде всю Україну, покупається в українській Ялті, пробіжить марафон у Чорнобаївці та зробить фотосесію ню. Про нареченого зрадника, погрози зґвалтування та допомогу від Камалії. Далі.
Ярина, привіт.
Привіт.
Ти до мене прийшла не з порожніми руками, ти до мене прийшла з трофеями. Розкажи, що це, звідки і як до тебе це потрапило?
А, ну я м, з першого нашого виїзду почала збирати різні уламки, шматки.
Угу.
І я взагалі мріяла щось колекціонувати в своєму житті, тому, в принципі, от, отак все і почалося.
Прекрасно. Чудова колекція.
А, так, це м, москальська перчатка. Все, все взагалі москальське.
Так.
Це з Харківщини. А, історія така, що там був підбитий літак. Це все, в принципі.
Відірвало комусь руку, ти мені скажи?
Да, да, да.
Відірвало руку. Тобто ексклюзивність цієї рукавички полягає в тому, що тут була москальська рука, але, знаєте, варіжка захлопнулась.
Це все, що залишилось. Да, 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 да. І це виходить, що свої ж русня своєму ж пілоту підрізали ці стяжки, він не зміг катапультуватись, тому він просто згорів заживо.
Так.
І ось ці уламки вертольоту їхнього, і оце все, що, в принципі, залишилося від...
А це?
А це мені мої морпіхи, такі з почуттям гумору, висилають мені сюрпризи. Це з спецназівця, з Гуляйполя.
Угу.
Вислали таку.
Треба обов'язково показати. Бачите, тут напис, чітке звернення і термін, який визначає зараз Російську Федерацію на кілька десятиліть на майбутнє.
Це також зі спецназівця розгрузка, знята, від неї теж прекрасно пахне горілим.
Ага. Угу.
А, ось це з танку з Бучі, вулиця Вокзальна, там, де відома колона розбита.
Угу.
Я взяла собі шматок, і ці гільзочки теж звідси.
Тобто з кожної гільзи вилітала куля, яка вбивала рашиста?
Саме так.
Тобто за кожною гільзою голова москаля.
Так.
Чудово. Значить, наша розмова починається в хорошому піднесеному настрої смерті москалів. Але давай з тобою зараз згадаємо перші дні, перші хвилини.
Так, я прокинулась від такого пуф-туф. Я перше, що я подумала, який дурак вибиває килим. От я чесно кажу, ви таке пуф-туф, хто вибиває? Виглянула, нема нікого. Потім така дивлюсь, ага, машина одна, друга, третя. Я така думаю, ну, напевно, всі просто на роботу їдуть о п'ятій ранку, я ж так ніколи не прокидаюсь.
Угу.
Зайшла в новини, і потім новина за новиною, Фейсбук, все-все-все, всі почали писати про те, що бомблять Київ, що почалась війна.
І яке перше рішення було в твоїй голові?
Збирати речі, збирати валізу.
Тікати?
Е, я не хотіла тікати, мене змушували батьки поїхати в Суми, я не хотіла. Я знала, що я маю бути тут, в Києві.
Втекти в Суми, заховатися там?
Ну так, ближче так туди. Але я думаю, що це було неправильно, і я не хотіла їхати. І я зібрала тривожну валізу в підвал, і те, що я туди поклала, це вас дуже здивує.
Так.
Я поклала м- пачку тремпелів, лосіни для пробіжки.
А нащо пачка тремплів?
Я не знаю. Потім а, така я подарунок сестричці обіцяла, така статуя для підвісок. Я не знаю, навіщо.
Нащо, нащо в підвалі статуя?
Я, ну, от такий був шок. Я сіла, і я не знала, куди мені бігти, що мені робити. Я була в ступорі, я, про, я просиділа так годину. І я пішла в підвал, і я розуміла, що треба просто щось робити і якось всіх рятувати. двадцять п'яте число я зрозуміла, що досить читати новини, треба щось дзвонити.
Так.
Я просила в тероборону Бориспільську, я дізналась навіть, що там набирають, дійсно набирають. Я через двадцять хвилин знайшла номер мера і кажу, візьміть мене, будь ласка, я готова.
Так.
А, сказала, поки почекайте, почекайте. І ми пішли до одного фонду, в шпиталь, туди-сюди. І я розуміла, що треба відверто щось робити. І просто якось воно само собою вімкнулось, я не знаю, я, ну, я не знаю. Я просто розуміла, що все, що лишається нам, це їбашить просто і відверто. Кожного дня, без вихідних, без секунди. І я просто так от легко це вімкнула і поперла. Іноді я БТРом буваю.
Чекай секунду, так ти готова була йти з автоматом в руках, стріляти і вбивати.
Це було рішення на якомусь емоційному рівні «я хочу вбивати». А зараз я от на вольовому рівні розумію, що я готова навчатись цій справі і йти туди. Я б змогла, я думаю. Можливо, я не до кінця усвідомлю, про що я говорю, але...
Ну, ти уявляєш, що тобі доведеться такою кулею вистрілити в голову людині.
Угу.
Ми їх кажемо, що вони не люди, але ж це так чи інакше жива людина і живі очі.
Так, я розумію. Це все, що лишається. Все. Типаж Джульєти, прощаємось з ними і беремо гільзи, автомати і йдемо. <laughs>
Тобто отак от зі сцени просто, ти ж, здається, до війни ти встигла відкрити свою театральну студію і всі ці плани.
Коту під хвіст.
І в цей момент в тебе ж був хлопець, так? Як він тебе підтримав у такій ініціативі?
О.
Він тебе зупиняв, казав, ні в якому разі, сонечко, не йди ні в яку тероборону, це небезпечно, можуть вбити, можуть застрелити. Він тебе зупиняв чи він навпаки тебе підтримав?
Е, це дуже цікаве таке питання. Я до війни була в стосунках з...
Чому? Так.
Це була доросла людина, старша мене.
Значить, більш свідома?
Більш свідома, більш розумніша, я так думала. Це була дуже відома людина. Він президент міжнародної фармацевтичної компанії. Це дуже така людина-приклад для мене завжди була. І, власне кажучи, до війни він виїхав по бізнесу, я так в це чомусь і повірила.
Угу.
І я йому ж дзвоню, розказую, така ситуація, я в Києві, я хочу. І він не особо наполягав, щоб я взагалі виїхала. Маючи купу квартир по світу, віллу, він не запропонував мені, не мені, не моїй родині з дітьми виїхати.
Вже після початку.
Вже коли почалось все. Я кажу, можливо, ти даси гроші якось на армію, якби я так собі думала, що він нам так півмільйончика виділить, і ми так закупимось добряче. Але він дав жодної гривні. Він давав мені, типу, як кошти. Я так втіхаря купляла собі там портфелі хлопцям, але він ніяк не допомагав. При цьому хоче жити в Києві, все прекрасно. І він пізніше став критикувати мою діяльність. Потім критикував взагалі, почались фрази типу, так це ж ви винні самі, ваш київський режим. І я була дуже здивована, потім почалась така риторика, типу, українізація провоцирувала Донбас і всяке таке. І я, ми потім зустрілись, і я була в такому шоці.
Зустрі... Де ви зустрілись?
Я потім полетіла до сестри в Швейцарію, побачитись з нею, побачитись з ним, поговорити, бо треба було явно поговорити, вияснити.
Так.
От, і ми так поговорили і зрозуміли, що ми дуже різні люди. Я дуже сильно помилялась.
Коли ми готувалися до інтерв'ю, редактору ти казала, що в нього є дуже відомі люди в друзях.
Так.
Хто це?
Наші Друзі Камалія, Захур, які...
Камалія?
Ну так.
Як українська Леді Гага?
Ну так.
Ніхто не знав, що дівоче прізвище Леді Гаги Шмарінкова.
<laughs> Да. Ну, Наталя із своїм чоловіком дуже допомагала армії своїй.
Вони допомагали, а чоловік твій не допомагав. Як це монтується?
Ну, він не чоловік, стоп, стоп, стоп.
Ну, твій бойфренд, окей.
<laughs> Бойфренд. Ну, ось так, я, я кажу йому так, твої ж друзі, твоє оточення допомагає, і все ок, і ну, давай і ти, якби, давай разом, давай будемо допомагати. І він якось так, ну, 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 ну.
Ну, а наша Леді Гага зі своїм Степаном Гігою, вони як йому? Вони його не хейтили, не булили за те, що він, вибач, морозиться від того, аби допомагати тобі, аби допомагати Україні?
Хай вже там самі розбираються, якось так це оточення трошки від себе відклала.
Добре, але ти вже як розумієшся на волонтерстві, розумієшся на закупівлях. Ти пам'ятаєш, було інтерв'ю, де Захур розповідав, що вони з друзями придбали винищувач для Збройних сил України. Ти мені тепер поясни, наскільки реалістично реально взяти і придбати винищувач, навіть якщо люди мільйонери.
Я думаю, що можна посмикати у своїх друзів і зібрати.
Ну, слухай, ну це ж не на базарі продається винищувач.
Ну, я не знаю. Це складно, тому що ніби як Міноборони закупає такі речі.
Ну ти ж не можеш прийти в якусь країну в оборонпром, сказати, вибачте, продайте мені винищувач.
Ну, звісно. Ну, звісно.
еф шістнадцять. Я політаю і поверну.
Хм. Слухай, ну я думаю, що це правда. Я
Ну в тебе не виникало підоз, що трошечки, знаєш, яка Леді Гага, такий винищувач.
не знаю цього. Ну, не, не думала, не думала. Я просто зраділа цій новині і пішла далі, не знаю.
<laughs> Ну, так само, як і я зрадів, коли побачив, що Камалія – це українська Леді Гага. Ну, і я ще вас прошу, поставте лайк або поставте дизлайк і підпишіться обов'язково на мій канал. Буду вдячний. По факту, як ти розбиралася, де дістати ту або іншу річ, амуніцію і тому подібне з театральної сфери, повністю переключитися на броню, обвіси, на все, що необхідне нашій армії?
Не розбиралася. Я не знала слова розгрузка, ер пе ес, які правильні наколінники, я нічого не знала.
Як ти в це пірнула?
Ми просто почали шукати, де це можна купити, і початок березня це було неможливо щось знайти в Києві. Парадокс весь в тому, що тоді були класні донати, але не було де купити, а зараз не дуже хороші донати, але зараз цих воєнторгів як кав'ярень просто. І ми знайшли один такий воєнторг, він був захований, його не так просто було знайти. І одразу стали їхніми постійними покупцями, закупляли все, було дуже складно знайти.
Угу.
Я пам'ятаю ситуацію з наколінниками. Коли я приходжу в магазин, типу як туристичний, і там бачу дванадцять наколінників, дванадцять! Це неможливо було в щось повірити. Але вони для саду. Ходити по горах.
Я дзвоню хлопцям, кажу, так і так, є дванадцять, але вони для саду. Чи брати вам? Вони кажуть, да, бери. І це була така моя драма. Ну, ми купили їх. Так було дивно, що хлопці наші, кіборги, мають в найкращому, найякіснішому ходити. А я їм, волонтер, везу, блін, садові наколінники. Були запити знайти в березні плоскі паяльники. Тоді павербанк не можна було дістати, нічого не було. Ми знаходили і таке. І поступово, поступово вже розумієш різницю, вже дивишся шеврон там який. А зараз вже дуже круто, що вже є механізми, вже все дуже є логістика, є вже є структура, вже все дуже організовано стало.
Угу.
А тоді це був цілковитий хаос, ми бігли, просто брались за все. І, власне, прийшли до того, що зараз е, я сама почала шити підсумки, балаклави.
А гроші в перший місяць ти зібрала триста тисяч. Як ти мотивувала людей кидати на картку?
Ну, триста тисяч – це за період війни.
А за період війни ти зібрала триста тисяч. Ну, але все одно це дуже велика сума.
Якщо ще врахувати, скільки мені дали просто безкоштовно, то через мої руки приблизно мільйон гривень на мілітарку так пройшло. І я отримувала дзвінки від «Алло, добрий день, я знаю, що ви шиєте підсумки, можна вам передати котушку ниток?» До «Алло, добрий день, ми хочемо купити авто».
Угу.
Тому люди дуже швидко включились, за кордону кидали, наші кидали, родичі кидали.
Ну, але дивися, одна справа збирати гроші на допомогу, ну, люди з радістю передають. Але по факту, за які гроші ти зараз живеш і за які гроші ти плануєш далі жити. Тому що, вибач, через місяць це не закінчиться. І до Нового року, на жаль, скоріш за все, це не закінчиться.
В мене є невелика сума, яка в мене в резерві є. Тобто,
Ну, слухай, на рік наперед тобі цієї суми вистачить? Тому що для акторів зараз, для режисерів роботи.
а я вам скажу, а мене запросила Нова пошта до себе в рекламу знятись, тому я трошки багатенький буратінка.
Я так розумію, частину цієї суми ти віддаси все одно на З С У.
Звісно, звісно.
А мужчина цей тобі досі надсилає гроші?
Ні, я не приймаю.
Вже не надсилає гроші.
Я не приймаю, сказала, що в мене нова картка, не надсилаю нічого, не надсилаю. Я ніяк на себе не трачу, мені не хочеться не одягатись сукою, не фарбуватись.
Ну, я ще знаю, в тебе є якийсь власний рекорд.
Моєму другу Жені а, треба було авто на Бахмут терміново. І я роблю пост про те, що так і так ми збираємо машину, я вже собі підготувалась, що я вже і відрізаю коси, що я продаю всі свої сукні, прикраси, що я вже і картини там художниці знайшла. Я зібрала гігантську купу людей, щоб швидко за тиждень от в ідеалі закрити цей запит. Я роблю пост, і ми збираємо вже тисячу доларів назбирали, все добре. І через шість годин а, мені пишуть люди, ми потім зідзвонились, і вони кажуть, що вони хочуть купити авто не таке, яке ми там збирали за три з половиною тисячі євро. Вони хочуть купити в декілька разів дорожче, крутіше, потужніше, щоб не, не розламалось. І а, вони зараз повністю займаються всією цією закупівлею, актою передачі. І людина поїхала, перевіряє, щоб кожен болтик був на місці. Тобто я навіть в це не влізаю.
Угу.
Я просто зробила пост. Ці янголи до мене з'явились, купляють круте, більше, крутіше авто. Воно вже, ось, до речі, в Київ приїхало вчора.
І будемо відганяти на Донбас скоро. От. Ладно, коли там тобі тепловізор дають і ще щось, ну, це якось так, да, круто, звісно. Але коли тобі дають машину, це дуже-дуже, дуже сильно.
От коли ти їздила туди на передову, в Харків, я знаю, ти їздила, що зараз можеш пригадати а, найякісь бентежніші речі, найекстремальніші ситуації, найстрашніші ситуації, в яких тобі доводилося опинятися, в який момент ти думала, ну все, ще трохи і може бути смерть?
Я розказувала, що я двічі ледь не загинула під час війни.
Ні.
Один раз це було, коли ми йшли з сестрою в перші дні. Це було перше березня, коли підстрелили вишку на Дорогожичах. Ми якраз йдемо біля Лук'янівки і такі думаємо, підемо пішки додому, взагалі якраз через Дорогожичі, тому що годину чекати метро, ми краще ми дойдемо.
Угу.
Почалась сирена, і ми такі думаємо, да ні, пробіжимося далі, підемо далі до Дорогожичів. І момент ми просто передумали, спускаємося на Лук'янівку, їдемо в метро, і над нами вагон настільки так от качнуло, стається цей великий постріл, ми виходимо, підіймаємось, і просто все в диму, в гарі, в страшенні, всі люди бігають. А стосовно виїзду, це було тоді, коли ми поїхали в Ірпінь, і я дивилась, ну, роздала гуманітарку, робили експедицію, фото, оце там збирали, і подивились хату дівчинки, в якому вона стані, а там я дивлюсь в вікно і бачу, там каски лежать, бронежилети лежать москальські. Вони це все позабували чи спеціально лишили, дуже загадка для мене. І мене, ну, коли, напевно, їх, да.
Ну, коли потікали?
І я така думаю, боже, я ж позабираю каски хлопцям, їх там так було багато, бронежилети, їх позабираю, віддам нашим.
Так.
І потім ми йдемо через вікно, через яке вони заходили, через двері.
Ну.
І там, от я так нахиляюсь, і така тонесенька смужечка прекрасна. Під... Це була розтяжка, вони, коли відходили, полишали це.
Суки.
Да.
Тобто спеціально вони приманку поклали.
Ну, я не знаю, напевно, напевно. Виглядає ніби як так. Я в останню секунду її побачила.
Так а каски, а бронежилети ви забрали?
Ми це все не чіпали, ми просто злякались і подумали, що воно того не варто.
Ну, трупи ти бачила?
Ми бачили мертвих людей в якраз там цей блокпост «Жираф», де з Ірпіня в Бучу, і там якраз люди ще лежали на обочинах, вони були такі перепилені, їх чомусь не прибирали. Поряд блокпост, їздять волонтери, журналісти, там чоловіки мертві лежали. Можливо, під ними були міни, я не знаю, по якій причині їх досі не прибирали.
Ну, які емоції в тебе, ти пам'ятаєш, були найперші, коли ти побачила вбитих людей, коли ти побачила мертвих і розуміла, що на їхньому місці могла бути і ти?
А...
Це було дуже страшно. Я ніколи не бачила мертвих людей. Ніколи. В двадцять сім своїх років ніколи. І просто лежали. І це теж таким було сильним поворотним моментом. Я відчула багато злості в цей момент. Я зрозуміла, що в цій злості треба знаходити силу і натхнення щось робити. Це дуже дивно звучить.
Угу.
Але оця злість, вона стала таким моїм бензином, я стала продуктивніша, і коли я читаю якісь новини про Оленівку, про Вінницю, про все, я стараюся не жити з цим вулканом, не вмирати, не вбиватись, не питати, чому і за що, а бігти і херячить.
Ті, хто зараз дивляться, у мене до вас прохання: поставте лайк, поставте дизлайк, підпишіться, будь ласка, на мій канал. А якщо ви зробите репост, то я буду вам до кінця життя вдячний і е, весь світ зможе дізнатися про те, що відбувається зараз в Україні. Е, я знаю, в тебе була історія, коли твоя діяльність заважала комусь, і тобі навіть телефонували і були погрози. Що це за історія?
Да.
Хто тобі погрожував?
Почався великий поток дзвінків на мій телефон, і те, і се, різні питання, і вивезти тридцять, да, вивезти тридцять собак з Херсона, зрозуміти там, там, там.
Так. По роботі.
І я в такому конвеєрі просто дивлюсь якийсь невідомий номер.
Угу.
Думаю, дивно, можливо, це хтось за кордону, хтось хоче задонатити. А чоловічий голос такого мужика з русським таким акцентом а, почав одразу стартувати, що вони знають, де я, що чим я вообще занимаюсь, що ми тебе розрежемо.
Їх кілька було, чи це був один чоловік?
Спочатку це був один, а потім вже вони не витримали, там було людей, ну, може, п'ять-сім. Тобто почались просто якісь крики в телефон.
Ага.
Я сказала, я зайнята. Я положила трубку, я, мене так потім трусило, я сиділа, і це було страшно насправді. А потім вони подзвонили в, тоді в кінці весни.
Це ті самі люди, ти вважаєш, були?
Я взагалі не думаю, що це якась серйозна загроза з цього. Я думаю, що це просто психологічна атака на тил, на волонтерів. Тому що деяким дійсно дзвонять не так багато. Я не знаю взагалі чому.
Угу.
Можливо, мій телефон якось потрапив в чати.
Так а що вдруге вони тобі казали? Ти можеш згадати ці слова, от процитувати?
Вони продиктували, вони, вони продиктували мої координати, де я зараз саме в цю секунду знаходжусь. Це був мій штаб, це було кафе моєї подруги, там було купа-купа всього, гуманітарка. Почали приблизно та сама риторика з погрозами, плюс додалось до того, що вони знають, де я знаходжусь.
Так. А чим погрожували?
Що знайдуть, що заріжуть, що ізнасилують, вообще поріжуть по саме, да, да.
Зґвалтують навіть?
Я кажу, це якийсь резерв з Ростова, просто набирає волонтерів і щось угрожають. Я не думаю, що це з чогось, щось би серйозне вилилось, правда. А, от, але все-таки я з'їхала. <laughs> Я взяла всі свої коробки так дружненько, склала їх і поїхала, забрала до себе на квартиру. І там у мене мій штаб, зі мною постійно мій друг Антон волонтер, який зі мною їздить. От, тому якби я сама не гуляю.
Ну от зараз ти скажи мені, як трансформація твоя відбулася? Ти актриса? Чи ти вже волонтерка? Чи ти можеш для себе уявити ситуацію, що ти вже ніколи не повернешся до своєї професії?
Та ні, я хочу дуже повернутись. Я дуже хочу. Я взагалі собі така думаю, що я не хочу відкривати не фонд, я не хочу не бути офіційно якось цим займатися, тому що це настільки серйозна справа. Якщо ти відкриваєш свій фонд, то це просто справа твого життя. Це як...
Ну, слухай, багато акторів, публічних людей мають свої фонди, це ж не заважає.
Я думаю, що я після цього захочу дуже видихнути і пірнути в нормальне життя. Я буду поруч з хлопцями, я буду допомагати якось психологічно, напевно, тоді вже не треба буде нічого з цього всього. Але я хочу далі створити сім'ю, зайнятися кар'єрою серйозно і не думати про війну, взагалі якось старатись забути про це.
А тобі не здається, що в Україні тривалий час от ти не зможеш побудувати таку блискучу акторську кар'єру елементарно через те, що вся творча галузь, вся креативна індустрія, на жаль, буде е- пусти задніх.
Та я розумію, буде складно, але
Що тоді? Виїхати для того, аби будувати акторську кар'єру?
виїжджати я не буду точно.
Чому? От чому ти вважаєш, що це соромно виїхати? Чи це не соромно?
Я насправді не знаю, як ставитись до людей, які виїхали. Я не розумію, як оцінювати їх. В свою країну я точно не планую покидати. Це можуть бути просто якісь точечні виїзди на зйомки, на якісь там речі творчі, проекти невеликі, але я нікуди не поїду. <laughs> Не хочу.
Ну, але чому? От чому ти зараз тобі прозвучало виїхати? В тебе такий прямо осуд з'явився інтонації. Виїхати, то це ніби зрада звучить. Війна показує обличчя справжніх людей. І можна називати речі своїми іменами. Тут не бійся, ми для цього і зустрілися.
Ну так, ну я не знаю, як оцінювати насправді в когось. Я розумію, що треба поважати страх людей, переживання за свою безпеку. Люди з дітьми виїхали, нехай, це їхня справа насправді. І взагалі те, що люди виїхали, ми в березень-квітень люди розгрузили місто, люди не брали ресурси міста. Не було цих черг, не було заторів. Ми, ми, ми офігенно попрацювали.
Було комфортно.
А зараз трошки, звісно, вернулись, ну окей, добре. <laughs> От, то я, я б себе вважала зрадницею, тому що я покинула свою землю, тому я б нікуди не поїду.
Угу. Ну а що б тим людям сказала ти, які не просто виїхали для того, аби сховатися і перечекати, а які скористалися можливістю для того, аби, в принципі, втекти з цієї країни назавжди?
Є люди, які за кордоном і там корисні, і це круто. Є люди, які просто на телефоні якось допомагають, це теж добре, нехай будь-яка допомога. Але є люди, які просто виїхали і їх не колише, і їм пофіг, і вони не паряться взагалі, то мене це дивує, тому що як так? Фу, я не можу таких людей сприймати.
Що в тебе це фу, це про що?
Оце, оце огида, це для мене зрадники великі, це гірше, ніж русня Просто. Тому якщо наша народ, нація має так от відчиститись, фільтруватись, то нахер просто хай йдуть і не повертаються. Тому що їм там комфортно, і вони не паряться. Багато з них критикує, що а от в Києві було так, а от так було так. Ну нехай шукайте собі свого щастя.
Ну, от ти мені сьогодні розказала про трупи, які ти бачила, ти мені розказала про постріли, ти мені розказала про екстремальні місця, а ти мені розказала про погрози. А що з цього всього знають твої батьки?
Я їм стараюсь цього не розказувати деталі, я їх стараюсь берегти, дещо їм не розказувати, дещо не розказувати те, що військові мені розказують, бо нехай не переживають. Не переживають.
Ну, вони зараз де?
В місті в себе в Сумах.
В Сумах.
Да, да.
Угу. І вони не хотіли переїхати до Києва ближче, бо було безпечніше.
На початку війни вони не могли виїхати, а потім звільнили Сумщину, Чернігівщину, і вони там. Є така позиція, я лишаюсь на своїй землі. От в них така позиція. Лишаються до останнього, волонтерять. Вони так вирішили. Це їхнє рішення, поважаю. Нехай там будуть.
Ну і отак ми з тобою лишаємося на своїй землі, і всі ті, хто нас дивляться, хто лишається на своїй землі, це дуже круто. І це дуже правильно означає, що це позиція, ми віримо в перемогу. І от ти недаремно принесла такі сувеніри, як ти кажеш, зі своєї колекції. Ми тоді, розкажи, ми можемо це виставити і продати як лоти, можливо, хтось, хтось колекціонує, хтось збирає подібні сувеніри. Пишіть в коментарях під даним відео, обов'язково підписуйтеся на мій канал, ставте лайк або, можливо, ставте дизлайк. І що, ти, що з цього ти можеш нам передати, щоб ми провели аукціон?
Я вам хочу передати з танку ось цю штучку. До речі, на ній взагалі можна загрунтувати і взагалі намалювати якийсь малюночок.
Мертвого рашиста.
Ось це можна зробити взагалі як для брілков, знаєте, ці штучки роблять.
Так.
А це теж пишіть в коментарях, як ви думаєте, що це? Це з цього ж літака, знову ж таки.
Та я тобі дякую, перш за все, що ти залишаєшся тут. А це означає, що ми віримо в перемогу.
Обов'язково. Дякую. Дякую.